Нещодавно до Бердичівського районного відділу поліції звернулись троє мешканців Бердичівщини із заявами про ошуканство. шістдесятирічний бердичівлянин на одному з інтернет-сайтів знайшов оголошення про віддалену роботу.
Чоловік залишив заявку. Через деякий час з ним зв'язався нібито фінансовий наставник, розповів про умови праці та сказав, що для старту потрібно внести деяку суму. Чоловік на це погодився. На вказані реквізити власноруч переказав вісімнадцять тисяч гривень. Після того у новостворений свій аккаунт він зайти не міг, і зв'язок з фінансовим наставником просто обірвався.
дев'ятнадцять тисяч гривень втратила після розмови із псевдопрацівником банку п'ятдесятишестирічна бердичівлянка.
Тут діяла класична схема, незнайомець представився працівником Служби безпеки фінансової установи і повідомив про блокування картки. І одразу запропонував свою допомогу, на що жінка погодилася, виконала всі його вказівки, у тому числі назвала секретні дані картки, це номер картки, сі ві ві-код, а також термін дії. Після цього їй прийшло повідомлення на телефон про списання дев'ятнадцяти тисяч гривень.
А тридцятичотирирічний житель Вчорайшенської громади знайшов оголошення про продаж дров за вигідною ціною.
Чоловік зв'язався з продавцем, який йому повідомив, що потрібно скинути завдаток у розмірі шести з половиною тисяч гривень. Чоловік, нічого не підозрюючи, переказав дану суму, а в результаті не отримав замовлених дров.
У поліції вкотре закликають бути обачними під час виконання фінансових операцій.
Ні в якому разі не можна повідомляти секретні дані, конфіденційну інформацію по картці, не номер картки, не сі ві ві-код, не сек-, не сек-, не пін-код від картки та термін дії картки. Якщо вам телефонують незнайомці і представляються працівниками фінансової установи, слід запам'ятати, що працівники банку ніколи не запрошують таку інформацію. Ніколи не пере-, не переказуйте гроші наперед за товар. Якщо вас про це просять, чи в телефонній розмові, чи в переписці, слід просто перервати з таким продавцем розмову і знайти більш безпечніший спосіб покупки цього товару або більш провіреного продавця. І про віддалену роботу. Перед тим, якщо ви шукаєте віддалену роботу, слід зайти на інтернет-сайти і подивитися відгуки про роботодавців, чи вони добросовісні, чи недобросовісні. І якщо ви чуєте, що для старту потрібні якісь заощадження, одразу прервіть розмову, тому що ви маєте отримувати гроші за зроблену роботу, а не ви платите цим роботодавцям.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.